Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Мене питали, як працює моя станція в метіль при наявності снігу. Так що відповідаю на питання, кому цікаво, дивимося. Так, дивіться, зараз іде сніг, ось везде сніг, все біленьке, гарненьке. Ось, і як бачимо, навіть при куті близько до 90 градусів, сніг на панелях трохи затримується. Воно далі панелів сусідів, то вони повністю під снігом. І от я хочу зараз показати, яка виробітка йде в даний момент, і почистити сніг, і показати, яка виробітка без снігу. Так що, кому цікаво, дивимося. Ну і так, дивіться, зараз інвертор працює в 120 вольтовій системі, 265 Вт іде. Для прикладу, я зараз перемкнувся в 240 вольтову систему, перемкнувся. Дивимося для цікавості. 230 Вт, 260 тих самих. Виходить, що інвертор працює одинаково, що в 120 вольтовій, що в 248 вольтовій системі. Почистив сонячні батареї. Зараз глянемо, яка йде виробітка. Так, ось така виробітка. 128 вольт, 277 Вт. Трошки підросла, не сильно, на скільки там, на 15 Вт. Ну і раді інтересу переключимося в 240 вольтову систему. 286 холостий хід. Дивимося. 236, 240. Ну, виходить одинаково. Мій інвертор одинаково працює що в 120 вольтовій системі, що в 240 вольтовій системі. Працює одинаково, оскільки погода зараз така сніжно, тому немає різниці. Ось чогось зараз відключив панелі. А, інвертор переключився в гібридний режим. Вже панелі відключилися. Будинок я переключив на мережу. Як дивимося, з акумуляторів нічого. Ну, за сьогоднішній день 1,39, ну, майже 1,4 кВт години зайшло від сонечка. Ну, якби небагато, але все одно приємно, що станція трошки попрацювала. Батарею я чуть-чуть ось підрозрядив, ну, 51,8, ну, нормально. Завтра буде видно, якщо буде погода, то я інвертор вмикаю, а якщо погода хороша, то я ще вмикаю вихід 220 вольт і трохи живлю будинок від сонця. А так, то я підтримую батарею постійно зарядженою. Ну, ось таке відео. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.